Що там? Ой! Це оця сова! Ти її бачиш? Нічого собі, яка вона величезна!
Вона така мрачна.
Нам треба його добити. Давай сюди, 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 вилазь.
Ой-ой-ой, перезарядка!
Хана тобі! Бемц! <laughs> Все, йдіть за нами, зараз поліцію викличемо. Всім привіт, друзі! З вами знову я, Бакі і Міка.
Всім привіт!
Сьогодні ми знаходимося знову на арені, але вона зимова, і у нас тут знову діти загубилися у лісі. Ти готова до цього чи ні?
Я готова пошукати їх.
Готова пошукати їх, а побитися готова за них? Може, їх відбивати треба буде.
Готова.
Готова? Все, тоді супер.
Угу.
Сьогодні, друзі, будемо дивитися на зимове оновлення арени оцієї, де в нас загубилися діти, потрібно знайти їх усіх трьох. Ну і, власне, знищити усіх монстрів.
Тут навіть зайці стрибають.
Ну, так, є таке діло. І снігу дуже багато. Якщо хочеш побачити секретні матеріали зі зйомок або поспілкуватися зі мною, то переходь за посиланням в описі під відео в мій телеграм-канал. <laughs> Так, ходімо. Йдемо в першу кімнату, зараз будемо досліджувати все це місце. І, до речі, я не бачу тут дитину. Дивись, тут купа оленів звичайних. Але дитини нема, минулого разу вона була посередині кімнати.
Може, вона в іншій кімнаті?
Я не знаю, але нам потрібно три дитини знайти. Ходімо до другої кімнати.
Тоді ми, напевно, можемо не битися в першій, а в тій там, де діти.
А гроші ми де будемо брати? Ти що, серйозно?
Ах.
Ого, дивись, тут оцей олень-мутант. Нічого собі, олень-велетень або олень-халк.
Все постійно стикається з грошима.
І тут теж немає, дивись. Тут теж я не бачу дитину.
Угу.
Так, це проблема, тому що...
А може, вони вже збігли? І це буде начебто добре.
То, куди?
Додому?
Нічого собі.
До батьків?
Слухай, я не знаю.
Хотілося б сподіватись, але ходімо перевіримо.
Так, там би ніхто вже не шукав. Давай, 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 ходімо до боса, зараз подивимося, що тут буде.
От такої.
Що там? Ой, це оця сова! Ти її бачиш? Нічого собі, яка вона величезна!
Вона така мрачна. І диви, діти там.
Вона Ой, реально!
З ними все добре, начебто.
Три дитини, вони всі в кімнаті боса, оцієї сови з 99 ночей у лісі. Капець. Ну, нам потрібно буде її здолати. Треба вертатися.
Сову.
Ходімо, йдемо в першу кімнату і будемо зараз там розбиратися з оцими оленями, купляти собі зброю і просуватися далі до другої. А що тут у нас? М'ясо оленя. О, кайло! Ого! У нас є кайло, дивись, з самого початку.
Це добре.
Це, напевно, щоб решітку потім там можна було зламати.
Угу.
Так, ну бери тоді теж, чи що? Будемо зараз в два кайла. Можна навіть трішечки буде побитися оцим кайлом, щоб не зламати його до кінця.
Але це, напевно, буде нечесно, а й...
Чого це буде нечесно? Якщо воно там є, значить все по правилам. Тому давай. Поїхали.
Ну, як скажеш.
Зараз будемо бити оцих оленів. Так, на тобі. Ось так.
А ну, підходь сюди, підходь.
Ось так. Бемц.
Бамц! Кайло дуже повільно б'є, і олень може втекти в будь-який момент, але начебто у мене виходить. Я з першого завалив. Так.
Молодець.
На тобі. На тобі. Треба ще одного завалити якогось.
Ти якось швидко.
Ну так, декілька ударів кайлом і все. І від нього нічого не лишилося.
О, в мене теж вийшло. Скільки там? 5 гривень.
5 гривень? Ого! Так, у мене тут теж 5 є.
Нам щастить.
І ще, і ще, і ще там є.
Ой, я не встигла.
Давай я заберу зараз. Хова! Все, я забрав. Ай, ай, ай. Все, мене теж завалили.
Що ти хочеш купити собі?
Я хочу купити, навіть не знаю. В тебе 10, так?
Так.
Давай, може. Так, а два пістолети це 8. Можемо два пістолети купити. А?
Давай.
Ти вже купила. Так, дай мені 1 гривню, будь ласочка. 1 гривню.
Тримай.
Оп, сюди. Все, зараз.
На набої вистачить?
На що? На набої? Ну так, мені 1 гривні не вистачало. Так, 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 так. Все, ходімо.
Ага.
Зараз будемо дивитися, що в нас вийде з оцими пістолетами. Ану. Ану. Давайте, оу, всі до мене. Ого, як вони дружньо побігли. Так, поїхали. Зараз будемо по одному їх ось так висікати.
Так буде набагато швидше.
Оп, оп, бамц. Чудово. Я зараз завалю тих, хто там ото стоїть в кінці кімнати. Так, -1. Добре, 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 чудово.
Ай! Він мене биканув.
Що тебе Диви там обережно, бо в них рога дуже довжелезні, можуть до тебе.
Он, уявляєш, навіть м'ясо випало, і навіть декілька.
О, серйозно? Нічого собі, реально, я там як мінімум 3 бачу.
Ага.
Так, давай, зараз я допомагаю тобі знищити оцих. Так, сюди. І ще один лишився, все. Стрибаємо. Так, два шматка, два шматка. Ого!
Ну, сьогодні швиденько.
Ого! Міка, в мене так багато м'яса, що навіть ще вистачить нам посмажити. Так, сюди, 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 сюди.
Цікаво.
11 шматків! Уявляєш? Такого ще, здається, не було.
Тільки ще потрібно буде маринад зробити.
Та можна і так посмажити буде. Диви, я зараз все поміняю.
З маринадом смачніше.
Бемс, чудово. І в нас 475 гривень після першої кімнати.
Це супер.
Ти навіщо в мене снігом кидаєшся, га?
<chuckles>
До речі, моє кайло зламане вже наполовину. Ого.
А мої трішечки. Це всі мої гроші, так?
Ну, звичайно. Так, я візьму собі меча ось такого крутого. Будемо дивитися, що...
З мечем підеш?
Ну, звичайно. Будемо дивитися, що зараз з цього вийде. Заяць, ну тікай, бо зараз замахаю мечем оцим. Давай, ти де там?
Не чіпай його.
Ходімо, давай швидше, нам потрібно визволити дітей.
Мені отой чорний подобається.
Чорний? А звідки в тебе морква?
У мене багато чого є. Я взяла курку, печиво, моркву і в мене...
Нічого собі. Підходьте до мене, давай, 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 сюди.
О.
Я зараз буду знищувати їх. Так, на тобі, на тобі меч.
Якщо що, не ворушися. Якщо Будеш рухатись, то я не винна.
Меч непогано працює. Так. Не стріляй в цього! Ти відштовхуєш його, я не можу нікого бити тоді.
А, ну так, добре.
Так, сюди, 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 сюди.
Йому щось не подобається.
О! Першого завалив вже! Нічого собі, це було дуже швидко, до речі. Так, сюди, сюди, сюди. Ще б'ємо, лупцюємо усіх.
Реально, ти так швидко це все робиш?
Ну так меч крутий, я ж тобі кажу. Так, давай.
Угу.
Сюди, ось так, ось так, ось так.
Він навіть схожий на цей біом.
Меч, ну реально, слухай, він схожий на якийсь кришталевий, типу, або з бурульки. <laughs> Так, сюди. Поїхали ще, лупцюємо його, лупцюємо. На тобі, на тобі, на тобі, на тобі. У мене 170 гривень, ай. Мене вдарили, я помер. На жаль, цей броні в мене жодної немає.
Буває таке.
Так, ще одного знищив, чудово. Чудово, швидко ми з ними впораємося зараз. Так, ще мінус один, ще мінус один.
Скільки грошей, це просто супер.
Я зараз піду позбираю, а ти... О, шматок м'яса, хоба, все. Воу! Ого, повернувся, а тут вже цей.
Оце ти встиг.
Реально, слухай. Так, ну я не можу. Стріляй в того, в другого.
Цікаво, а сніжками скільки воно зносити буде?
Ну, нуль?
Ні скільки.
<laughs> Давай в другого стріляй, який там стоїть.
Шкода.
В другого стріляй, кажу, в другого. Так, сюди, сюди, сюди.
Добре.
На тобі, на тобі, ще ось так. Отримай, отримай. Yes! Знищив його. Так, давай, відштовхуй його, я буду зараз бити. А ну, тихо. Ні, не мене за що, Міка?
<laughs> Та не я!
Не підштовхуй, а відштовхуй.
Це він!
Угу, я все бачив.
Ей!
<laughs> Давай, стріляй в його. Диви, до речі, він просто стоїть. Так, тихо, тихо, тихо. На тобі. На. А! Ну чого він розвернувся? Нам треба його добити.
<laughs> Ой-ой-ой, перезарядка!
Давай сюди, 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 вилазь. Хана тобі. Бемц! <laughs> Він тебе, ого!
Смішно тобі, так?
Знищив. Так, він біжить за мною тепер. На тобі, на тобі. Я не такий простий, ну за що?
Ха-ха-ха-ха-ха, як ти сміявся.
Годі з мене знущатися, алло, дай я його доб'ю.
Я не знущаюсь.
Так, знущаєшся, ти цей.
Він м'ясо схавав.
В мене стріляла. Ти, а! Хто схавав м'ясо? Яке?
Олень.
Яке м'ясо? Там не було м'яса ніде. Так, сюди, сюди.
Було, там було більше, а він схавав взяв.
Не було там нічого, я одне тут тільки зібрав і все.
О!
О, в тебе теж є, ого, прикол. Слухай, мені зараз думка геніальна прийшла в голову. Що якщо я отак візьму, кину м'ясо туди, і оця сова може відволічеться, а?
Яка? І вона буде їсти м'ясо, а ми...
А ми нападемо.
Чого там так багато заєць зібралося?
Зайців не знаю, слухай. Так, я збережу один шматок м'яса.
Зайців збір якийсь там.
Давай сюди, сюди, давай скидай все, що в тебе є там.
А, не продавати? Ну, добре.
Ні, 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 ні. Одне м'ясо залишимо. Гроші є в тебе, ні?
Ні.
Ні, немає. Погано. На.
Це тобі, це мені. Так, не стріляй, будь ласка, дай підійти до продавця, капець. А ну, зараз беремо собі ось такий кулемет, ось так. Далі беру трішечки набойчиків для нього, штуку з ефектами, а на обладунки, на жаль, не вистачило. Погано. Щось реально малувато грошей тут у цих оленів було. Але сподіваюсь, що ми зможемо завалити оцю сову, бо якщо не зможемо, то всі діти будуть сидіти там все життя. Або вона їх зжере. Давай, ходімо.
Мгм.
Що ти там так довго?
Так. Та я думаю, що взяти тут.
Я вже готовий. Піду зараз стріляти в зайців. Все. А ну, розійдіться, давай, давай, давай.
Не чіпай!
Диви, вони як усі розбігаються. <laughs> Це прикольно було. Так, готова?
Тримай.
Що там в тебе? О, дякую, нічого собі. А батарейка є, батарейка?
А, так, зараз.
Давай, давай, батарейка теж, щоб воно все працювало, бо без батарейки працювати не буде. Все, дякую. Давай застрибуй і поїхав. А, почекай, стій, ні-ні-ні. М'ясо, м'ясо, почекай. Ого.
О, давай спробуємо.
Чуєш, як вона крилами махає? Ні, не вийшло, почекай.
В тебе щось не вийшло.
Зараз, зараз усе вийде, так? Та капець, що це таке?
Ти щось невдаха трішечки.
Да. Туди треба закинути. Чого воно не летить?
Та піднімись та й все, і кинь туди.
Ні, не виходить, стій! Алло, бо вона зараз на тебе побіжить. Так, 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 так. Все, закинув, диви! Он воно! Вона полетіла!
О, ні.
Чи ні?
Ох, не вийшло.
Ні, не полетіла. Так, давай, застрибуй.
Тільки м'ясо викинув.
Застрибуй, будемо зараз. Ой-ой-ой-ой, тихо, тихо. В мене не влуч, в мене не влуч. Тихо, тихо, тихо. Ой, вай, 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 вона за мною летить.
Я й тримаю як можу.
Капець. Це дуже лячно.
Ого, воно дуже близько було.
Тихо. Стріляй!
Ау, відчепись, курка ти літаюча.
Стріляй! Давай! О, вона, диви, сіла! До речі, не можна рухатися, коли вона сідає. Не рухайся, чуєш, не рухайся. Коли вона літає, можна рухатися, а коли вона стоїть, не можна.
Добре.
Так, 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 так. Друзі, якщо ви знаєте чому, пишіть в коментарях. Давай! Ми зараз завалимо. Тільки ти в дітей не влуч, бо стріляєш прямо сюди, обережніше.
Я обережна.
Так, тихо. Тихо. Тихо, ми майже її завалили, дивись.
Так супер.
І... На!
Є, нарешті.
Що це? Пір'я розлетілося, дивись.
Фу.
Купа пір'я, ого. До речі, можна за пір'я виміняти одну каністру з паливом. Ти знаєш про це?
Вау! Нам це підійде.
Угу. <laughs> Так, давай визволяти дітей, тому що вони тут сидять, вже, напевно, змерзли тут. Зараз ми вас будемо звідси витягувати. Так, сюди, сюди. Все, йдіть за нами, зараз поліцію викличемо. І треба обов'язково...
Ой, зламай це.
Навіщо ти назад поставила? <laughs> Так, треба буде обов'язково бесіду з вашими батьками провести, щоб вони не відпускали вас гуляти в ліс, тому що ви постійно там загублюєтеся і, власне, скільки пір'я, ого!
Майже 1999 пір'я.
Величезна курка була.
Так, отут відчиняємо. Все, давайте, вилазьте, вилазьте, вилазьте. Тут є зайці, он можете з ними погратися. Тільки цей, боляче їм не робіть. Бо вони такі тендітні твариночки дуже. Давай все, Міка, сюди. Зараз цей, викликаємо поліцію і все. Тут, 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 чекайте всі, ось так. Фух, я не знаю, я в шоці. Серія вийшла дуже така насичена. І в нас вийшло врятувати дітей. І вийшло ще знищити оцю сову.
Це точно.
Сподіваюсь, вам сподобалось це відео, друзі. Обов'язково ставте лайки і підписуйтеся на канал. Ну а з вами, як завжди, були ми, Бакі і Міка. Всім дякую за перегляд і всім до зустрічі!
На все добре, котики?